Всім привіт! В наявності маємо астільбу в 1,5-літрових контейнерах, фанал такого червоного, насиченого яскравого кольору. Вона трохи нижча, приблизно 40-50 см, можна висаджувати її в перший ряд. І ось таку високу, до метра, навіть чуть-чуть може більше, пурпуркеш пурпурового кольору. Зараз ми її ось такою відправляємо, тільки починає своє цвітіння. Бачимо, що майже вся в бутончиках. Коли розкривається, ось така пишне густе суцвіття має. Дуже красивий неповторний колір. Тривало цвіте, після відцвітання листя довго зберігає свою декоративність. І саме таку астільбу, таку рослину можна садити у місцях, де маєте більшу таку притіненість, затінок. Для неї такі умови будуть найкращими.